Напевно, всі задавалися питанням, як створити український прапор в Minecraft. Для цього нам треба синій окрашувач, токарський станок і та, жов, та жовте знам'я. Ставимо, ставимо токарський станок, кладемо туди жовте знам'я та синій окрашувач. І, і тикаємо цю кнопку, як я вам показав. І потім забираємо наш український прапор. Все, наш український прапор готовий. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал Mark talker.